Це дерево в березні минулого року було зрізано крупнокаліберним пулеметом російських загарбників, які заходили по цій дорозі, де зараз от знаходиться епіцентр, де який прилетіло вчора, гради прилетіли, да. І поряд з епіцентром знаходиться бузковий парк. В цьому бузковому парку, коли вони заходили, херсонські ТРОшники хотіли дати спротив, але їх просто посікли крупнокаліберною зброєю, і вони тут всі загинули.
Всі, так?
Всі до одного. Тут жах, що творилося. Ви бачите, яке дерево, да, який об'єм стовбуру, да, і він просто, просто зрізаний. Ви уявляєте, що було з людьми тут.
Слава захисникам Херсону.
Героїневмирають. Тут були херсонці в теробороні, херсонці, які хотіли захистити просто своє місто. Да. Хлопці вийшли, можна сказати, з голими руками, у них були тільки коктейлі Молотова, да, проти тої орди, яка сунула тут на БТРах, БМП і крупнокаліберною зброєю. Вони просто, просто покосили не то дерева, і хлопців просто, це був жах. Хлопців розірвало просто на куски. В парку, де ви бачите тут рушники на деревах, це під кожним деревом тут загинув наш херсонець, наш захисник міста. Да, кожний рушник це мінімум один захисник. Ви можете подивитися по деревам, побачити, скільки рушників це під кожним деревом була людина.